Ці руїни через густі зарослі чагарників майже непомітні влітку навіть тим, хто знає, що на цьому місці колись існував храм. Під горою, перш ніж дістатися до самої церкви, знаходимо купу відходів від квітів, вінків, які приносять на могили. А під самими стінами храму залишки спаленого сміття. У це важко повірити, але в такому стані колишня римо-католицька церква на Радванці. Після Горянської ротонди Радванський храм вважається другою у цьому роді релігійно-історичною пам'яткою в околицях Ужгорода. На стіні табличка з написом «Архітектурна пам'ятка 13 століття». Хоча збудована церква у далеких 1630-х роках, кажуть історики.
В 1640 році кардинал Георгій Ліпай, він освятив його. Тобто так звана консекрована церква. Це була церква римо-католицька для радванських римокатоликів.
Побачити, яким був цей храм, можна лише на фото. Підлога викладена кам'яними плитками, а з правого боку капличка. Сьогодні архітектурних особливостей не видно зовсім.
Можна чітко побачити, що він був, в принципі, католицьким, так, тому що видно, як алтарна частина відділяється, саме так, як у католицьких храмах це робиться, він позаду мене, так? Ну і далі класично нава і невеличкий бабинець.
А у лівій частині храму недалеко від входу знаходився склеп, де могли ховати священників і місцевих дворян. Нині входом у підземелля слугує ось ця яма. З відходів, які валяються всередині, видно, сюди частенько хтось навідується. Поруч понівечена статуя святого Яна Непомуцького. Створена вона була ще у 1890-му, а відновлена у 1926 році. З тих пір вона знаходиться тут, нікому не потрібна та майже зруйнована. Зруйнований і постамент, на якому колись стояла скульптура. Як вона виглядала, можна побачити теж лише на фото. Тепер нова пам'ятка Яну Непомуцькому знаходиться на старому кладовищі на Кальварії, створена вже місцевими скульпторами. Римо-католицький храм неодноразово реставрували та відновлювали. Про це свідчить цегла, яка видніється з-поміж каменю в стіні. Цілісною церква змогла протриматись до радянської влади. Вже після 50-х почала перетворюватись на руїни.
Коли по сусідству просто-напросто відкривали кар'єр, проводились вибухові роботи, переважно всі релігійні храми були закриті, адже греко-католицька церква на той час вже була ліквідована. Ну і під час вибухових робіт вона була пошкоджена, ну а заодно був пошкоджений і цей пам'ятник.
Ані скульптура, ані сам храм до єдиного реєстру архітектурних пам'яток міста не внесені. Місцевих жителів це дуже турбує. Вони вже підписи збирали і запити чиновникам надсилали, аби відповідні служби привели місце до ладу та надали руїнам статус. Але відповіді поки не отримали.
Тому у нас іншого варіанту немає, як далі це питання піднімати, щоб все ж таки акумулювати зусилля органів влади Та підприємств і очистити дану територію від сміття, обгородити і забезпечити її відповідне процвітання для жителів і туристів міста Ужгорода.
Ще рік такого господарювання і 400-річний храм може зникнути взагалі, адже старовинні руїни знаходяться на межі зсуву.